А сьогодні, друзі, відео про те, як захистити себе від чужеродного впливу, від негативного впливу. Давайте зараз з вами поговоримо про те, чому зараз от дійсно відчувається така напруга в просторі, коли багато хто людей, які отримували якісь послання, там, десь займалися такими речами, контактували з кимось, чому зараз вони в такому розпачі? Що сталося? Чому такий пішов бардак? І чому я писала в відео десь там, десь подивіться там про брудну езотерику. Що це взагалі таке і чому так сталося? А сьогодні я вам просто хочу, знаєте, як по поличкам розкласти, чому ж дійсно так сталося і для чого це взагалі було. І ось, друзі, знаєте, я все ж таки привітаю спочатку моїх всіх мудрих, неповторних людей, подякую вам за те, що ви є в моєму полі, за те, що ви мені допомагаєте, за те, що пишете в коментарі, за те, що також підтримуєте мій канал. Велика вам вдячність всім спонсорам. Як завжди, прошу вас, ставайте спонсорами. Це не так то накладно, але це дуже гарно створює нам, знаєте, таке бажання жити далі, бажання творити, співпрацювати разом. І для розповсюдження також це грає велику роль. А так як зараз мало каналів, де дійсно, так, знаєте, відкрито люди спілкуються і де розкриваються серця людей, де якась енергія штовхає, така тепла, любляча, щира, підштовхує до якогось такого іншого усвідомлення самих себе, для того тільки, щоб світ цей ставав кращим дійсно, завдяки нам. Тому хочу сказати знов-таки простими словами про глибокі речі. На землі існують багато рівнів свідомості людей. Правильно? Правильно. Ми були покликані сюди, в цей період. Ми народжені тут. І в порівнянні з минулими навіть роками історії, ну, коли ми візьмемо ту історію людства, як нас з вами, ну, візьміть 300 років тому, 500 років тому. Ще там, ну, кількість людей, яка є зараз на землі, вона є максимальною.
Логічно? Якщо ви подивитесь, логічно. Кожного разу, доростаючи, набираючи якийсь максимум народження тут, чомусь саме в цей період от нам, нашим цим нашим каналам, енергіям, там, нашим біоенергетичним структурам потрібно пройти ось цей період для чогось. Додаючи до минулого відео, просто зараз я його розгортаю, і ще одну частинку відповідальності, то, як я вам казала, ми залишились один на один з собою, а зараз я вам скажу ще таку відповідальність, яку ми несемо, ми маємо її зараз усвідомити. Це про те, як ми користуємося цим всім, що нам зараз відкрилося. Що це значить? В кінці завершувального періоду завжди, оцього етапу завершення розвитку людства, як людства, як цивілізації, ну так от візьмемо загально, так, щоб уявити об'єм, нам всім віддається право в просторі, де ми є, у вимірі, де ми є, користуватися своїми відкритими каналами сприйняття. Тобто, це також іспит для нас. Я вам скажу, для чого це робиться. От уявіть собі, люди з різним рівнем свідомості, з інфантильною свідомістю, з підлітковою свідомістю, зараз масово дорослих людей з підлітковим рівнем свідомості, з дорослим рівнем свідомості, зрілим рівнем свідомості, там далі інтегрованим рівнем свідомості і реалізована особистість, яка вже досягає цих всіх етапів розвитку і зливається в інтегровану спочатку, коли в єдності себе відчуваєш як істоту, і потім іде інтеграція вже своєю вищою духовною силою, вірніше, реалізація себе як духовної істоти. І все, і в нас тут кінчається. Ну, далі куди? І я бачила, просто ви писали мені питаннячка, то просто я через то акцентую увагу на цьому. Так от, уявіть собі, друзі, що всі, хто знаходиться зараз тут, відкрилося. Будь ласка, знаєте, як небеса розкрились тобі, ну, так образно, да? І потекла всім однаково, от все відкрито вам, нате, беріть. От скільки ви візьмете, стільки беріть. Що кому цікаво. Хтось продовжує бути на релігійних планах, там ще дограє ці сценарії, хтось уже пішов далі, хтось взагалі ні про що ніколи не думає, що там десь хтось ще є, існує, що щось існує, крім цього життя, де ось воно видиме тільки є. Хтось іще там десь далі і далі. І люди всім, уявіть собі, всім відкрита можливість сприйняття Будь-яких знань, і вони всі як на долоні. А будь-які то всі. Там є різні. Правильно? От просто уявіть собі, що людина, яка ніколи не займалася цим, а в неї також починають пробудження йти. І ніколи вона не займалася цим пробудженням, можливо, навіть книжок не читала, але все ж таки вона є під впливом, знов-таки, оцього нового форматування. І коли людям відкрили канали, люди подумали, що вони так. А канали це які? Нові канали сприйняття більш тонкого сприйняття. Тобто екстрасенсорика відкрилася, там так. Це, взагалі цей період дехто називає медіумічним, тобто у людей відкрилися у всіх здібності до медіумізму, скажімо так, до екстрасенсорики. І пішло, знаєте, в кого як. Починаючи з інфантилів і піднімаючись далі, у кожного свій рівень. І всіх, от відкрите всі знання, бери. І що, ви подивіться, почали, значить, люди в відповідності до свого рівня пізнавати себе, і кожен, не пройшовши випробовування на его, не справившись зі своїми особистими, власними такими, знаєте, внутрішніми процесами, тобто не відірвавшись від того старого всього, тут, значить, кинули сюди, о, у цього відкрилось ось це, у цього відкрилось ось це, ось так, ось так я бачу, отак я відчуваю, все, нащо мені там хтось десь, всі, я ось все, я вже унікальний, я вже все, унікальна, я все, я бачу, я бачу. А що ти бачиш? Ти можеш бачити тільки з рівня своєї свідомості. Правильно? Правильно. Інакше ти нічого не побачиш. І тут все це перетворилось на що? Люди пішли в пізнання. Стали думати, що вони спілкуються напряму з Богом, якимись богами. Стали вони думати, що в них таке щось унікальне, таке щось відкрилося, таке щось просто, що вони раніше не знали. Пішли читати в карти, погрузилися в магію, погрузилися в якісь квантові якісь там ці технології, скажімо так. Пішли хто куди, в духовність, медитацію, все, кожна людина випробовує свої здібності, коли в неї вже відкриті канали сприйняття на тонких рівнях. Це спричинило, друзі, нам велике потрясіння. Знаєте чому? От уявіть, раніше, коли був десь мудрець, волхви були там, так, були ці пророки, там були там такі ці Люди, до яких зверталися за порадою, тобто ходили вони також, пізнавали суфії, так, були, філософію світу пізнавали, і також вони були антенами такими, як для сприйняття, і через них от проходило, і люди приходили за питаннячками до них, а люди, ті, які могли провести їм відповідь, вони відповідали. І до цих людей черга могла стояти. Тобто раніше так було, мало було відкрито таких каналів. Але зараз, коли в наш період, де ми з вами є, в цей період, це дуже цікаве випробовування, друзі. Якщо людина пішла в таке пізнання, не справившись своїм его, впускаючи, не володіючи знаннями, впускала в свій канал якісь там істоти, якісь голоси, там ще там щось, що неприпустимо, друзі. Абсолютно. Це все йде по-іншому. І зараз от подивіться, ринулись всі. І якийсь коротенький час я сиділа, спостерігала, думала, коли воно закінчиться, як то воно закінчиться, як то для людей то воно буде, як то воно розгорнеться. Тому що я знала, і зараз знаю, і вам скажу, один закон. Я вам скажу, для чого це все було, потрясіння для нас усіх. Кому ми повірили, куди побігли, чому ми до цих гадалок колись там ходили, там, так? Ну, колись були люди, які були знахарями, так, цілителі, які могли змовити там ружу, наприклад, так, викачати яєчком там переляків діток там, чи дорослих, якусь хворобу, там, щось іще, так? Ну, це воно передавалося так, якби це не було такою магією прям. Це було щось як знання якесь, що дійсно так можна робити. Молитвами лікували, так, тими. А зараз ви подивіться, тільки так, фух, все, і пішло. Повипускали книжок багато різних там, так, магія така, магія сяка, там привороти, відвороти, там карти такі, карти сякі. У мене також є карти, я казала, в мене є колода карт, мені подарували, доця подарувала колода білих провидців, і я дивилася, ну, тобто, ну, карти і карти, ну і що. Це залежить від того, якого рівня людина ту карту просто бере і дістає. Але я не тренуюсь на картах, я володію рунічною майстерністю, я витягую руну. І вони мені питаю, яка руна дня, вона мені в руку так раз і влітає з того мішечка, так хоп, і влетіла. Ну, тобто я вже натренувала, знаєте. Я знаю, яка буде енергія дня. Я знаю, що я сьогодні зможу зробити, а що мені не варто робити. Не варто навіть чіпати те, що я запланувала. Цікавий досвід. Ну, потім, колись я ще вас запрошу на мій курс по рунах, то потім я вам ці всі знання також віддам, тому що носити їх чим далі, тим важче <laughs> все це. Так от дивіться, друзі, для чого нам всім відкрилися ці канали.
І яка така сила стримує, щоб не піддаватися на провокації, які спричиняють нам певні потрясіння, коли ми вливаємося в простір, де ми там щось хочемо знати, знайти, там де щось нам здається, що ух ти, це, знаєте, як діти маленькі, от дали нові іграшки. Дали нові іграшки, крім тих рамочок, які там шукали, де там, що там, да, ні, там далі, да, крім маятників. Там раз і дали нам ще іграшок багато. І пішло. Понадруковували книжок, понадруковували карт різних, понамальовували. Це прояв художній, це така творчість. Дуже гарно, чому ні? Це розкриття свідомості, це розвиток. Я в жодному разі, коли кажу, що езотерика стала брудною, я не хочу когось образити, друзі. Просто це є факт, коли люди, більшість із тих людей, особливо які вийшли вже медійно працювати, коли вони працюють уже онлайн і мають багато підписників, вони забувають, що вони говорили не те, що рік тому, а місяць тому. І говорять нове, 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 і вони не виходять з того потоку, з того свого каналу, до якого вони підключені. І повірте, це не є добре. Знаєте чому? Тому що втрачається відчуття простору, втрачається довіра на собі, втрачається, тому що розраховуєш на картинку. Розраховуєш, от зараз покаже, і все, і пішла говорить, як по шаблону. А то не є творчість уже така зараз корисна, тому що вловити тонкість можна і без цього всього, на мій погляд. Я кажу тільки з власного досвіду. Зараз задача стоїть співпрацювати з простором життя і зчитувати знання і розкривати його в собі через омислення. Так от дивіться, для чого це все нам було створено? Цей медіумічний період, коли відкрилося все, коли знання перестало бути закритим або таємним. І коли тоді, ще в ті часи, колись давно, таємним знанням володіли особливі люди, так, дійсно, то зараз всі можуть ним володіти, але все ж таки візьмуть стільки, скільки зможуть взяти. І для чого це потрібно? Сенс такий тут. Головний сенс тут такий. Навчитися дисциплінувати свій канал сприйняття.
Пройти ці всі випробовування. І якщо людина є найвищою свідомістю на землі, так, то ніхто більше не може впливати на неї ніякою проникливістю. Як захистити себе, друзі? Нам треба усвідомити, що найвища істота має силу, яка є втіленою тут. Так? Енергія, яка є втіленою тут, яка проживає себе тут, от такою ось. Це є сила. В цей простір чомусь так хоче проскользнути там іще там якась сила. Але ми маємо розуміти, що ми є точкою, яка єднає в собі всі родові коріння, родове коріння енергії, яка розвітлює завдяки своєму мисленню, розкриває свідомість. Свідомість напряму залежить від рівня мислення. Тобто, які думки ви омислюєте, такого рівня ваша свідомість. Про те, як ви говорите, промовлюєте ці ваші думки, ото є ваш рівень свідомості. Розумієте? Як мені часто кажуть, от ви так кажете, от я так думаю, відчуваю, а сказати не можу. Значить, визріває, зріє ваша свідомість для розкриття. Зріє, визріває, пробудовується, структурується. І потім тільки раз, як то, знаєте, включається клітинне ведення. Тобто ви насичуєте себе енергіями вашої власної істоти, вашого власного знання про себе. Тому що ніхто не може там роздати своє і залишитись там якось. Ні, пізнається воно так, зачіпочка, зачіпочка, ланцюжочок за ланцюжочком, і потім складається така, знаєте, красива структура енергетична, така, знаєте, інтегрована, єдина, цілісна така. А якщо вона так складається, то скажіть мені, хто туди може пролізти? От я не знаю, я не маю такого досвіду. Мені цей досвід в моєму житті, він не цікавий, щоб я навмисно налаштовувала себе там на спілкування з якимись істотами, які не є людьми, наприклад. Ну, мені це не цікаво. Якби то мені, можливо, було цікаво, може, я й пішла би туди. А може, в мене вже стільки там за плечима того всього, що тут мені в цьому житті не цікаво. Мені цікаво єднання з творящою силою, яка створює нас усіх, світи, яка веде нас, яка живе крізь нас. І я напряму з нею співпрацюю, це правда. Напряму. І це дуже комфортна співпраця. Абсолютно. Так от, друзі, що таке, значить, дві вишні, яких ви маєте сьогодні взяти. Дві вишні. Перша – це натренувати в собі здібність таку, так, щоб дисциплінувати свій канал і тримати його чистим.
Щоби ніхто ніколи не міг на вас давити, продавлювати вашу волю, нав'язувати вам думки чужорідні, щоб ви думали, що це ваше. Тому тримайте свої канали чистими. Якщо ви відточуєте себе, розвиваєте, то заходьте в серце і розумійте, що тонкий план, він не десь там, де ви літаєте, а він у вас всередині, ви в ньому живете всі. В тонкому плані, повірте. Хто каже вам інше і вам віриться, то вірте. Я не маю наміру зовсім вам щось нав'язувати. Я говорю тільки свого власного знання і то, як я відчуваю. А я відчуваю багато, повірте. Так от сьогодні, значить, дві вишні. Перше, тримайте свій канал дисциплінований, чистий. І друге, якщо ви хочете знати свій рівень свідомості, то зверніть увагу, які думки ви випромінюєте, якою мовою ви говорите, якого рівня мовою ви говорите. Тобто, чи вона у вас не груба, чи там, знаєте, немає агресії, немає отого роздратування, отого всього такого. Ну, буває, звичайно, нічого, у всіх буває. Але все ж таки від помислів ваших залежить те, як індикатор, якого рівня ви людина. Правильно чи ні? Правильно я говорю? І так, сьогодні всепроникаючий вірш для вас. Я згадала, я читала вірші 2 дні тому. У мене дуже багато всього є, тобто, ну, дуже багато. Але я прочитала вірш про рід мій, і згадала, що я колись писала відео. І я там в своїх записах, де там анонси, я публікую часто свої публікації, я там залишила посиланнячко таке, я там передавала слова нашої передвічної сили, Превеликої Матері Всесвітів, яка нас народжувала, і знайшла там цей вірш. І сьогодні він чомусь зверху прямо так і лежав у мене. Я думаю, ну добре, раз він лежав зверху, значить я вам сьогодні його зачитаю. І в тому відео також він є. Рік тому я його написала. Роде мій, існуючий повсюди, нехай проліється твоє світло в кожній груди, та відродиться вся божественність з коріння через загальне усвідомлення й прозріння. Роде мій, ти є в усьому, що пульсує, животворящою рікою серце чує, розлогим деревом вселенським зацвітаєш, бо все про всіх ти в кожній миті просто знаєш.
Розсипані плоди твої сакральні, в них дозрівають зерна наші унікальні, щоб проростити з новою силою буття в твоєму світлі, що веде до майбуття. Дякую щиро за можливість просто жити, щоб всю любов твою в собі завжди носити. Дякую, роде мій, за прояв невимовний, з якого стелиться світ мій любов'ю повний. Не зупинюся я ніколи в твоїй ласті. Я буду нести сяйво в серці, немов в казці. Я буду вірити до святості творіння, тиху безмежність, радость і серце прозріння. Ось такий протік. Потік? <laughs> Потік енергії, потік. І знаєте, коли стане порядок, порядок стане, оцей порядок, який зараз встановлюється, і ця наша сила така материнська, оця матриця, яка нас підгрібає, як та мати всіх дітей до себе. І ось оця енергія така, знаєте, структурована, яка ось вбудовується зараз, от просто формується і розгортається ота сітка. І ми з вами є тими, хто формує кожен крок новий зараз. Назад нам повернення вже немає. Так? Ми з вами, так, знаєте, ніби затихли, отак присіли тихенько і чекаємо, коли ж можна вже отак встати і уже так прям летіти, а не йти. І ось зараз якраз всі ті, хто звільняються від тих всіх таких, знаєте, ну, від всього, що було важким. І ми маємо пройти цей період, і ми його пройдемо, звичайно, тому що для цього ми тут. Запрошую вас усіх написати ваші коментарі, поставити вподобайки. Запрошую вас також на мій курс «Шлях цілителя архетипу».
Друзі, на цьому курсі ми не просто навчаємось, ми згадуємо себе. Це більше, ніж курс, це активація здібностей. Не пропустіть цей шанс для себе. Можливо, цього ви чекали все своє життя.
Для розкриття і згадування своїх здібностей, який буде 21 червня. Будь ласка, приходьте, будемо разом працювати.
Ви пізнаєте дуже багато глибинних таких розкриттів про себе. Так що все в світі завжди є правильним. Правильним в тій миті, де ви є. Робіть тільки те, що вам дуже хочеться. Робіть і любіть так, як можете. Тому що я дійсно завжди кажу вам і казала, якби мене спитали, про що ти шкодуєш зараз, от якби ось кінець життя в мене, і я ось стою тако на порозі, знаєте, і мене питають, а що б ти змінила в своєму житті, що б ти хотіла би, можливо, змінити? То я би сказала так, я шкодую про те, що я не любила від першої миті вільно і відкрито, і не проявлювала ту любов так, як я це роблю зараз. Розумієте? Якщо це не зробити, то тоді це життя, воно не зарахується як твій красивий, такий насичений досвід. Тому що нас змушували весь час стримувати себе, не проявлювати себе. Сиди, мовчи, закрий рота, не говори. О, вже, наче почала там говорити, <laughs> начиталася там книжок, наговорилася там вже, почалося вже, о, вже. Правда? Відчуваєте? То я вам скажу так, що колись, можливо, було соромно навіть проявити мудрість свою, сказати щось там гарне комусь і все. А зараз просто без цього жити не можеш, тому що воно не має сенсу по-іншому. І так, всім добра, всім любові, світла в серці, мирного неба. До наступних відео. Всього найкращого.